Доброго часу, друзі! Цей випуск присвячений темі езотеричної культури України, де в глибинах культурно-історичної спадщини українського етносу висвітлюються першовитоки становлення духовного світу людини. Отже, спілкуючись через відчуття з оточуючим середовищем, ми створюємо образи поняття речей або подій, що вирують довкола. Ці образи накопичуються у нашій пам'яті, стаючи багажем усвідомленого, а від того знайомого. Саме завдяки цьому наша пам'ять дозволяє розпізнавати у довколишньому знайомі з минулого досвіду події та явища. Такий спосіб взаємодії між людиною і довколишнім світом може існувати тільки завдяки нескінченному їх діалогу, що не переривається ні на мить. Саме він і зумовлює, врешті-решт, коло наших усвідомлень. Коли в житті пересічної людини трапляється незнайоме явище, вона жахається його, ціпеніє від несподіванки, не маючи досвіду поводження у такій ситуації. В її образно-понятійному світі такий досвід відсутній. Знайомим та звичним є лише те, що зафіксоване в пам'яті як минулий досвід і не більше. На сьогодні вся наша природознавча картина світу, всі наші дослідження виходять саме з таких взаємовідносин. Найперше, що з цього випливає, це те, що ми знаємось не з усім світом, а тільки з якоюсь певною його частиною, яка стає доступною нашим відчуттям. Вчений читач скаже, що то є лихозвісний антропологічний бар'єр, стіна Платонівської печери, від якої людина не може ступити ні кроку. З цього виходить, що нам також незнайомий до кінця і світ самої людини. Може статися так, що ми насправді не ті, за кого себе маємо. Ти не цей, ти той, стверджує з цього приводу стародавній езотеричний вислів. Тому антропологічним бар'єром, врешті-решт, може бути існуючий на сьогодні спосіб пізнання світу, який віддзеркалює ступінь розвитку нашої самосвідомості.
Сказати про це не означає вирішити цю вічну проблему. Що як від слів перейти до діла? Проблема справді велика і, мабуть, не має свого вирішення у рамках старих усвідомлень. Надія її вирішення з'являється у поширеному сприйнятті світу за межами антропологічного бар'єру, за який людина переходить при зростанні своєї свідомості. Колене усвідомлення нової природознавчої картини світу завжди починалося з невеличкої хмаринки на обрії, яка ніяк не укладалася в ту вироблену картину світу, що панувала на той час. У нашому випадку такою хмаринкою є те, що в першу чергу впадає в око у взаємовідносинах людини з оточуючим світом. Людина, вочевидь, відокремлена від нього, на відміну від рослинного та тваринного світів, що існують поруч, чого в принципі не повинно бути. Проведене дослідження стародавньої історії людства засвідчує: взаємостосунки людини і світу не завжди були такими і можуть бути вибудованими на іншій основі. З чого починається шлях до становлення тих нових взаємовідносин? Є ще одна хмаринка у наших стосунках з довколишнім. Ми досить погані стратеги в житті, тому часто не знаємо відповіді на питання, які воно ставить перед нами. Що стоїть за тими чи іншими подіями або фактами, до чого врешті-решт все йдеться. Звідси й наша неспроможність у вирішенні головного питання – бути тій або іншій події чи не бути. Незнання саме цього заганяє нас у глухий кут невизначеності через упереджене ставлення до тих проблем, які ставить перед нами життя. Ми не можемо не вирішувати в цьому житті. Для нас це означає не діяти у ньому, а відтак і не жити. З таких взаємовідносин людини і світу і утворюється замкнене коло, коло колеса сансари, у якому проходить все життя пересічної людини за східним езотеричним уявленням. На рівні свідомості пересічної людини виходу з того колеса сансари немає. Через це її існування стає життям втрачених сподівань.
Крокуючи таким шляхом, людина може витримати зовсім небагато, адже має розраховувати тільки на свої власні сили. Тому під ударами долі вона досить швидко ламається і рано йде з життя. Всі сподівання на краще, вся наполеглива праця, все набуте людиною іде одного разу шкереберть через якийсь прикрий випадок, коли вже не стало сили духу, щоб вірно повестися в тому новому іспиті, який приготувало їй життя. Хтось скаже, що той прикрий випадок закладається з перших невірних, упереджених кроків у житті, які, зрештою, і заганяють людину у глухий кут. Так дійсно є, але чи так має бути? Ось про що говорить із цього приводу характерницький вислів. Ти можеш робити в житті все, що завгодно, але зробити все мусиш вірно. Що ж стоїть за отим вірно? Тут ми і виходимо на стежинку нашої нової мандрівки, що веде до розкриття таємниці того забуття, у якому знаходиться на сьогодні людина. Підемо тим шляхом, накопичуючи дивовижні факти, крізь які, мов через окремі сяючі скельця, проглядає велике і незвичне, що складає зовсім нову для нас глибинну її суть. Спиратись ми знову ж таки будемо на знання, яким володіли характерники Запорізької Січі, і яке можна сміливо вважати золотою застібкою на штанах езотеричної культури України, як це з'ясується далі. Правило третього суглоба. Розуміння вірних рішень у житті ми можемо знайти в одному з характерницьких правил, яке має назву «Правило третього суглоба». Назва, як і все у характерництві, оригінальна і торкається самої природної суті явища. Зовні це правило нам доволі знайоме, бо за першими двома його поворотами, як говорили характерники, стоять наші звичайні свідомі дії в житті. Наприклад, виникла у вас необхідність у придбанні якоїсь речі, без якої вже не можна обійтись. Звісно, ви йдете задля цього до крамниці чи на базар, взявши з собою відповідні кошти.
То і є перший крок, перший поворот у справі. Керуючись порадами продавців або, скажімо, обізнаного в цьому питанні приятеля, якого завбачливо взяли з собою, ви купуєте те, що стало вкрай необхідним. Це є другий поворот у справі. Кожен у житті діє у такий спосіб, скаже нам найбільш прискіплива людина. Нічого нового в цьому немає. Але, переходячи від однієї торгової точки до іншої, ви щось примітили, щось запало вам в око. То все пусте, вирішуєте ви. Ніякої необхідності у придбанні тої речі немає. Але щось зупиняє вас, примушує вернутись, і ви таки купуєте річ, на якій зупинився ваш погляд. То і є третій суглоб, третій поворот у справі, як стверджують характерники. Необхідність того, що ви придбали у такий спосіб, з'ясується тільки через певний проміжок часу. Трапляється якийсь випадок, і саме те придбане якраз стає у нагоді. Найбільш вдумлива людина скаже, що подібне може відбуватися не лише з речами, а й з вчинками людини, які вона інколи робить, не знаючи достеменно навіщо. Але минає час, і той ваш несподіваний вчинок стає напрочуд доречним. Часто такі випадки трапляються з нами одночасно з поворотом нашої долі, коли завдяки їм ми з честю виходимо з випробування, яке приготувало нам життя. І ця випадковість, мимо якої ми могли пройти, навіть її не помітивши, і є тим вірним рішенням, головним правилом, за яким треба жити, як запевняють характерники. Є над чим замислитись. Дотримання такого правила не потребує від людини якихось зусиль. Скоріше навпаки, для цього нічого не треба робити. Необхідне приходить саме. Треба тільки не пройти повз нього, як у випадку з незапланованою купівлею речі, в якій, як здавалося, не було потреби. Як же тоді треба жити, щоб кожної миті мати можливість дотику до того незбагненного? Коли і де має статися той третій поворот? Цілком справедливо можете запитати ви. Все це потребує якогось нового способу життя.
Так воно і є. За характерницьким уявленням, з вірної відстороненості людини починається шлях до нової свідомості. Саме з цього постає мистецтво людини знання. На Сході говорять про недіяння як головний принцип, який повинна сповідувати людина у житті. Але ми вже говорили, що не діяти для пересічної людини означає вмерти, припинити процес самого життя. З цього приводу у дзен-буддизмі існує твердження, що лише смерть пересічної людини, точніше її самосвідомості, відкриває той обрій життя, де воно проходить вже за іншими принципами. Один з таких дзен-буддійських афоризмів прямо проголошує: «Будь мертвий, будь абсолютно мертвий і роби, що хочеш, все буде вірно». Цим висловом стверджується, що у недіянні, коли людина перестає діяти за старими усвідомленнями, на зміну свідомості пересічної людини на сцену життя виходить хтось, хто більш спроможніший від неї у його впорядкуванні. Саме він зачепив наш погляд за ту річ, яка потім нам так знадобилася. Друзі, на цьому я завершую цей випуск. Якщо вам цікава ця тема, я продовжу її у наступних випусках. Інформаційне джерело матеріалу – книга Василя Чумаченко «Крик пугача». Підписуйтесь на мій канал, якщо він вам до вподоби. Щасти вам!